Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І сьогодні у мене прочитаним є черговий фентезійний young adult від видавництва «Ранок». Це «Королівство душ» авторства Рени Баррон. Чому я почала з того, що це від видавництва «Ранок»? Тому що я цю книгу купила, виключно тому, що це видавництво «Ранок». Таке враження, що фентезійний young adult від цього видавництва для мене став автопокупкою. Ем, чомусь мені здається, що от вони на ньому спеціалізуються, я за нього хапаюсь. Не те, щоб абсолютно завжди я ним задоволена, але після того, як я так абсолютно випадково натрапила на забуття Шеннон Камерон, то все, я хапаюся далі. І таким чином я схопила і цю книгу. Її я читала в електронці, тому що все-таки нема у мене ідеальної довіри до фентезійного янг адалту, ніколи не знаєш, він мені зайде чи навпаки роздратує, я швидко його кину. Паперова книга, я її мацала в книгарні, зроблена якісно, папір дуже важкий. От я взяла її так <laughs> томик прямо, надруковано на екопапері, такий трошечки сіроватий. В принципі, якщо цікавить така література, можу радити і як електронку, як паперову, воно рівноцінно. Я купила електронку в дорогу, слухала в аудіоваріанті. Мені сподобалося загалом. Мої враження про цю книгу. Особисто мене вона не влаштувала. Я буду казати чому. Але так само більшість слів, які я скажу про цю книгу, будуть позитивні. Я її буду хвалити, я її буду радити, при тому, що у мене самої ця книга залетіла в блокнотик з нелюбими творами, тому що наприкінці цієї книги відверто я її уже гортала. Але на початку ми почнемо з оголошень, що найперше. Ініціативу «Читаю для зе ес у». Закликаю вас долучитися до донатів на картки буктюберів. Всі зібрані кошти будуть передані ГО Валькірії, і звіти про те, на що ці кошти підуть, і будуть у нашій групі «Буктюб українською». В цю групу я вас запрошую і просто так, там розпродажі, там лотереї, всякі різні книжкові, там цікаво, і там мої колеги теж закидають свої відосики, тому я дуже-дуже вас запрошую, все в описі під відео. І друге оголошення поки що, ви все ще можете писати питаннячко на тему, що у мене тисячі підписників на каналі, тому все, що ви хотіли мене спитати, ставте питання десь в інстаграмі, під дописом можете під цим відео. Що завгодно, давайте поспілкуємося. Насправді питаннячок уже так не збиралося, але ніколи мало питань не буває. А оскільки поки що мені ще хочеться розповідати про дещо прочитане, то до зйомок ролику про тисячу підписників дійде десь через тиждень. Тому часу дуже-дуже багато. Отже, повертаємось до огляду.
Про що ця книга? Це фентезійний young adult з вираженим африканським колоритом. Прикиньте, дійсно. От як колись було про дітей крові і кісток, що там африканський колорит, там я його не відчула. А тут відчувала неочікувано. Тобто були і вайби оці типового американського young adult, але плюс якісь традиції, якась от атмосфера от якогось такого цікавого африканського племені зі своїми традиціями, зі своїми обрядами. О, так, я відчула, там були атмосферні сцени. Ура, ура, ура! Отже, наша головна героїня, її звуть Арра. Вона є спадкоємицею двох таких могутніх магічних родів з двох різних племен. І вона очікує, що вона, ну, точно стане ще імбовою чародійкою, там якісь дари у неї прокинуться так точно. Але вони не прокидаються. І врешті доходить уже до того, що їй шістнадцять років, і це така ситуація, що ну от уже зараз не прокинулась, то далі навряд. Сорян, бо ти магл. Це дуже така проблематична ситуація. Батько любить дівчинку, і він її приймає будь-якою, завжди її підтримує, а от мати, вона досягла найвищого щабля в ієрархії жерців, і вона дуже-дуже-дуже сильний маг. І для неї от те, що донька не змогла, це от просто повний провал. І, скажімо так, це тільки старт книги. Тому що далі, чим далі ми йдемо по сюжету, тим далі ми відходимо від того, з чого ми почали. Там такий ворох подій, що насправді я їх послідовно навіть одне за одним вже й не згадаю. І, власне, це і є моєю гігантською претензією до цієї книги, чому мені ця книга не сподобалася. Тут немає трьохактної структури. Тут нема такого, що зав'язка, ми кудись ідемо, там другий акт поколбасились, і третя, ми закінчили арку. Ні, тут виходить, що одна ситуація перетікає в іншу, яка перетікає в іншу, яка перетікає ще в одну, і врешті я вже збилась за рахунку, в яку ситуацію все це перетекло. Все це перетікає логічно, кожна дія має свої наслідки, кожен наслідок є початком чогось нового. Але мені, от я зрозуміла, дуже-дуже-дуже не вистачало цього відчуття, що це історія конкретно про щось, а не просто про набір подій і наслідків, до яких вони призвели. Давайте закінчу швидко з претензіями, тому що другою моєю претензією є те, що оці зміни подій і наслідків, як на мене, відбувалися дуже швидко, дуже різко. Я не відчувала емоційних гойдалок героїв, я не відчувала, що вони емоційно змінилися, коли пройшли певне випробування. Головна героїня потрапляє в дуже серйозні ситуації, але вона їх отак от просто через кому лускає і йде собі далі по сюжету. Тобто я розуміла її мотивацію, там можна здогадатися, чому один стан змінився інший, але в той самий час на емоційному рівні я не відчувала, що і головна героїня, і герої навколо неї другорядні пройшли якусь трансформацію, змінилися емоційно, змінилися морально, що у них з'явилися або зникнули якісь відчуття.
На жаль, ні, це от пройшло повз мене. Власне, от з цих двох моментів мені історія не зайшла. Але далі я буду все хвалити, і от я розумію, що якби я читала цю історію в підлітковому віці, то я б в неї закохалася би і перечитувала, у мене були б улюблені моменти, я б цитатки виписувала, тому що оці якісь, можливо, емоційні гойдалки я б додумала сама. А окрім того, тут ахіренний світ. Отже, є племена, які поклоняються якомусь одному богу, який начебто як спускав магію на ці племена. Є місто, в якому поклоняються цілому пантеону богів, але вони на це місто магії не спускали. Але, по суті, всі ці боги, вони колись там були між собою родичі з певними стосунками. Існують полчища демонів, які живуть в певних місцях, але коли там прориваються, вони хочуть жерти душі людей і жити за рахунок цього. Окрім того, є такі, як загублені душі, вони невидимі, вони ходять в натовпі, але коли дуже багато цих як загублених душ там крутяться навколо якоїсь однієї людини, то у цієї людини це як предвісник смерті. Ці душі можуть бачити тільки ті, хто володіє магією. Цікавий момент, що головна героїня магією не володіє, але в той самий час вона може ці душі бачити. Тобто неочікувана така комбінація. Окрім того, існують різні ритуали, які допомагають трошечки ту магію вивільнити. Наприклад, на самому початку книги головна героїня бере участь в такому ритуальному танку, в який там на якусь дрібку часу в неї ця магія заходить, вона її відчуває, тобто вона може її тримати, але закінчуються ритуали, магія з неї витікає. Є люди, яких називають шарлатани. Це ті, які знайшли певний спосіб обмінювати роки свого життя на володіння магією, теж на, на певний обмежений час. І причому, коли вони там застосовують цей ритуал, щоб отримати доступ до магії, то ніколи не знають, скільки цих років у них забереться. Тобто це може бути якийсь один рік, невідомо коли, а може бути прям величезний відтинок життя вкрасти. І негативні якісь фізичні наслідки від цих продажу часу наступають там майже одразу. Тобто, ну, як я не знаю, люди старішають. Хоча в деяких моментах з героями це не було описано прямо як фізіологічне старішення, це скоріше як дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Тобто у когось там зуби починали випадати, або волосся, а не те, що там з'являлись зморшки чи старіння тіла. В місті, там, де поклоняються різним богам, жерці отримують доступи до цікавих практик. Там, наприклад, був верховний жрець, який міг залазити в мозги людей і змінювати їхні спогади. І він навіть був збочинцем, він любив так гратися, причому там з молодими дівчатами, що от він перевертав їм мозги і насаджував хибні спогади про якісь непристойні сороміцькі дії, і от йому було приємно знати, що тепер вони оце пам'ятають, що їм здається, що вони це робили, вони відчувають там сором, пристиження від того, що з ним було. Ну, такий збочений мужичок був. Про цілу купу ще якихось обрядів і релігійних практик, які були в місті, я вже й не згадаю.
І яскраво, там якесь дерево священне росло, і з ним щось було пов'язано. Там стояли різні статуї оцих різних богів, при тому, як одна з богинь була безіменна, її ім'я забули. Там настільки глибокий лор, там такий пантеон, що я його не можу згадати в моменті, те я його пам'ятала, і от я пам'ятаю свою емоцію, що коли от я слухаю, і от одна деталька, інша деталька, ще одна, і думаю, офігеть, як авторка все це навигадала, як вона зібрала це купи. Причому це зібралося купи дуже органічно. У мене не було такого відчуття, що вона в мене щось накидала. Це була реально якась продумана система, я просто офігівала від того, ну, наскільки цікаво воно все зроблено. У мене були деякі питання саме до реалізації. Тобто, наприклад, коли доходило до якоїсь практики, то це могло б, типу, взяли і зробили, там, не знаю, купили закляття на ринку, застосували. Або там варіння якихось зіль, там от були специфічні зілля, кров'яні зілля на крові, яке допомагало підсилити магію, якось її проявити. І там теж були тисячі рецептів цих зіль. Але тут пішли, зварили, там, вигадали рецепт по ходу. Загалом все те, що стосувалося лору, все те, що стосувалося перешкод, з якими стикнулися наші головні герої, це було кайфово, це було прям супер. Там є ще вставочки, як з життя цих богів, тобто була якась передісторія, все йде до якихось масштабних божественних воєн. І воно так потрошечку закручується. Тобто від якоїсь проблеми однієї дівчинки, якій там магія не прийшла, все це виходить просто от на божественний рівень, на долю людства. І от, от це дійсно це йде нагромадження, накопичення, одна дія тягне за собою іншу. Це просто офігенно круто. Політичні інтриги також. Там багато якихось героїв розставлені, всі між собою пов'язані, всі між собою взаємодіють. Герої цинічні, герої йдуть до своєї мети, герої не зважають на засоби. В цій книзі достатньо таких сильних, жорстоких сцен. Ну, не прямо, що м'ясо-м'ясо, але я розумію, що от в мої шістнадцять-сімнадцять років мене б це дуже-дуже-дуже вразило. Тобто сцени морального насильства, сцени фізичного насильства, сцени катувань, от все те, що може полоскотати нерви, так, воно тут є. Була от прям низка ситуацій, коли герої там безвільні, але вони знаходяться в компанії дуже-дуже-дуже якогось імбового персонажа, який налаштований щодо них негативно, або хоче їх використати просто як маріонеток, і у героїв немає вибору, вони мають підкоритися. По суті, якщо от глобально на цю історію подивитися, то це історія про те, як маленькі люди відмовилися визнати, що вони маленькі люди, що вони нічого не можуть, і вирішили в мінус собі, незважаючи на якісь мінуси щодо здоров'я, щодо життя, щодо от глобально своєї долі, своєї фізичної цілісності, моральної цілісності, душевної цілісності, все одно дійти до певної мети благої, когось врятувати, або конкретну людину, або світ, або стримати дане слово.
Головні герої прям мега-мега-мега відповідальні в тому, що вони роблять, і це викликає у мене до них просто безмежну симпатію. Також окремим пунктом відмічу, що тут порушено теми різних типів стосунків. Стосунки в парі, стосунки дружні, стосунки любовні, стосунки в сім'ї, стосунки батьки-діти, стосунки навіть там бабуся і онучка, стосунки між друзями. Насправді друзів там було стільки багато, що я заплуталась в їхніх іменах і трошки призабула, хто що означає. Дуже цікавий акцент на любовних стосунках, тому що, наприклад, там є момент, коли головна героїня там наважується чи не наважується дійти до першого інтиму, і вона думає про контрацепцію. Як на мене, це просто офігенний меседж, от якраз для підліток, <laughs> які будуть це читати. Це звучало трошки абсурдно в масштабі історії, тому що, знаєте, наприклад, герої йдуть на бій з якимись демонами, і, можливо, завтра вони загинуть, але все-таки зайва вагітність нам не треба. І ця любовна тема дуже сильно перемішана з темою дружби, темою френдзони, темою поваги до себе в межах цих стосунків. Тому от, я не знаю, навіть як рольова модель от з цих стосунків, з яким стикається головна героїня, це, я б сказала, дуже цікаво і класно. До того ж, тут мене привабила така любовна лінія, тому що ми входимо в цю історію уже з того, що героїня і герой, вони знайомі. І це така трошки історія Ромео і Джульєтти, тобто мати головної героїні і батько головного героя є такими дуже сильними політичними суперниками. А от, типу, діти дружать. Що тут по атмосфері? Е, окрім того, що тут дійсно бувають моменти з такими прям помітними африканськими вайбами, ну, я не можу сказати, якої конкретно африканської країни, для мене це невідомо, це все абстрактно, тобто є якісь ритуальні танці, є амулети, артефакти, там, музичні інструменти. І це відчувалося, коли головна героїня, як на локації, перебувала на території племен, тому своєї бабусі, яка була жрицею, то оце, оце прямо витали в цій атмосфері. Але коли потім героїня змінює локацію, переїжджає до міста, повертається, не знаю, з канікул чи щось таке, то там я вже якось не могла зачепитися, атмосфера це чого? Тобто так, якесь місто, можливо, атмосфера якогось ринку. Я не знаю, Каїр <laughs> чи що, теж з фільмів. Але вже це була атмосфера якоїсь такої більш світської держави. Із суто стандартного фентезійного янг адалту там робота в крамничці, у якій вже не відчувалося чогось такого особливо екзотичного. Це стосунки з друзями, і, знаєте, оце коли збирається купа героїв, і вони починають жартувати один над одним. Ну, типу, такі жарти, але підколоть, видати чийсь секрет.
Ну, я це не люблю в книгах, але це зустрічається весь час. І також часом це жартування переходить в таку браваду, тому що ці, знаєте, як троє підлітків пішли і розмотали армію, то так, це приблизно атмосфера цієї книжки. І якщо вважати, що основною темою цієї книги таки те, що було на старті, типу, чому наша головна героїня опинилася без магії, що вона робила, щоб отримати ту магію і до чого це врешті-решт призвело, то оця арка якби з натяжкою закрита. Але посередині книги була така-така велика низка подій, що таке враження, що історія тільки-тільки почалася, тільки-тільки розкрилася, і це серія. Тобто там прям відчутно, що буде продовження, буде наступна частина. Я навряд чи піду її вже далі читати, але для тих, хто за першу зачепиться, то ця історія глобально про цілеспрямованість і жертовність. Я б от саме так її окреслила. Те, настільки відданим є головні герої, те, настільки впевнено вони йдуть до мети, і те, з якими проблемами вони стикаються. Дещо мене плутали сцени, коли якась е, халепа, халепа, як мило я сказала, е, трапляється дуже неочікувано, а герої це сприймають, начебто, ну от сталося. Тобто тут я провожу неочікувано паралель з Робертом Джорданом і «Колесом часу», там, де могло щось бути, ми йшли по вулиці, там описана дуже вулиця, дуже багато водянисто, завернули за вугол, а там стоїть їхній головний ворог, і вони дуже швидко розвертаються і тікають. І це такий, тобто, тобто немає якоїсь підводки, що а от зараз щось станеться, а воно просто, ну, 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 йшло, не йшло, йшло, щось сталося. І тут теж були часто такі моменти, типу, щось там, наприклад, герої говорять, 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 потім там лезо виходить з живота такого-то співрозмовника, і співрозмовник падає мертвим. Я такий, типу, це мало бути якийсь драматичний, серйозний момент, але ми до нього прийшли, ну, типу, поїв, попив, убили співрозмовника. Це теж мене дезорієнтувало. І трошки заважало плавно сприймати цю історію. Тож, що ми маємо? Офігенну задумку, це різнобарвний світ, дуже глибокі проблеми, дуже серйозні виклики, дуже серйозні жертви, на які герої йдуть заради того, щоб досягнути мети. Ну, на противагу з мінусів, немає чіткого арки персонажа, немає чітко побудованого сюжету, нема плавних емоційних змін характерів, нема такого, щоб ті події, через які пройшли герої, прям якось адекватно вплинули на їх психіку, щоб було, ну, щоб я могла повірити, що так от героїня на це пішла і через це змінилося. Ні, герої якби дещо картонні, вони наділені певними рисами, і вони просто механічно їх тримаються. І з цими от механічними рисами вони по сюжету далі йдуть.
Ось такі виходить у мене враження. Я дійсно сподівалася, що більшість того, що я про цю книгу сказала, було позитивним, тому що я щиро хочу її розрекламувати, я щиро хочу звернути вашу увагу на цю книгу і, в принципі, хочу звернути вашу увагу <laughs> на асортимент видавництва "Ранок". Блін, вони мені не платили за рекламу, але це, бачите, яка я щира дівчинка. Я дуже сподіваюся, що коли-небудь вони видадуть young adult, який я люблю, але який ще ніхто українською не переклав. Ну, будь ласка, видайте, це ж ваша спеціалізація. Все. Хто читав цю книгу, я вас прошу до коментарів, мені цікаві ваші враження. Я пам'ятаю, що мені вже одна людина коментувала, що цю книгу читала, їй сподобалося. Я чекаю на ваш коментар. Все, на ваш коментар особисто. І загалом, як завжди, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. І вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.